Вітаю на своєму каналі. Сьогодні перше жовтня. В нас суха, тепла, комфортна погода. І я хочу сьогодні обійти свої троянди, оглянути їх стан, почистити, якщо це буде потрібно, зробити підживлення та обробку від хвороб та шкідників. Ну і помилуватись тими трояндами, які ще квітують. Ось, наприклад, Red Heart, мініатюрна трояндочка. Вона цвіла усе літо, навіть у сильну спеку, і продовжує цвісти до сих пір. В неї багато ще бутончиків, і вона нас потішить своїм цвітінням. Тут трояндочка Jubilee Celebration. Це посадка минулої осені. Гарна квіточка. Квітує вулканіка. Ось такі цікаві бутончики, квітка. Є ще декілька квіточок. Зараз пройдемося, подивимось, що ще квітує. Троянда Лампіон, дуже багато на, в неї бутончиків, і вони починають розкриватися. Вона ще буде цвісти, погода дозволяє. Дуже гарний колір, мені вона дуже подобається. Це троянда незнайомка. Вважала, що це новаліс, ну, принаймні вона так мені з такою назвою прийшла в мій садок. Але дівчата підсказали в коментарях, що це не новаліс, але дуже цікава квітка, цікавого забарвлення. І я досі в пошуку її справжньої назви. Трошки квітує Ель Торо.
Ще є бутончики, ще буде квітнути. Леді Ема Гамільтон. Дуже великі в неї квітки. Дуже вона нарядна, колір дуже гарний. Тут гарно себе почуває ось це біле чудо в жовтих листях. Ну, нехай відпочиває. Це троянда Black Magic. Вона вся в цвіту, вся в бутонах. Дуже багато бутонів, дуже сильна троянда. Завжди на ній такий, така маса квітів. Ось такий кущ великий. Ще трояндочка. Теж вона без назви. Ну, гарнюня, гарний колір. Ось така ніжного кольору троянда розпустилася. Вона влітку. Майже я не бачила її цвітіння, тому що було дуже-дуже спекотно і вона не встигала розкривати свої бутони. А зараз я хоч можу подивитися, який це колір, яка повна квіточка, велика. Тут цвіте Августа Луїза. Цей кущик був посаджений минулої осені. Якийсь вже жучок там сидить. Троянда Ангажемент. Поряд троянда Венроза. В неї дуже великі бутони, дуже вона гарно розкривається. Вони тут поряд. Так, що тут ще в нас? Це теж прекрасна незнайомка. Дуже красива квітка, дуже велика, повна.
Сахара. Цей кущ мене радує, він все літо цвів і зараз цвіте. Ще покажу троянду Вищий світ. Ось така. Вона ще буде цвісти, тут є ще бутончики. Ще помилуємося нею. Тут троянда Папа Меян. Є і бутончики, і квіточка. Ну, ось така поближче. Це троянда Аскот. Це в нас Вільям Шекспір. Дуже запашна квітка. Знаходжусь рядом і яркий насичений аромат стоїть. Декілька квіточок. Ось іще одна. Ну і що перше я роблю з трояндами, я підходжу до кущика і дивлюсь, як він. Цвіте чи не цвіте, в якому він стані. Ось в нас троянда Ред Леонардо да Вінчі. Оглядаю кущик, на ньому є бутони. Кущ буде ще цвісти, погода дозволяє, і я, звісно, не видаляю ці бутончики. Є квіти, які відцвіли, ну, тут уже воно облетіло, сухі, сухі бутончики. Я обережно прибираю з куща, щоб вони не залишались, не утворювали будиночки для зимівлі шкідників, та і кущ буде охайно виглядати. Далі листочки. Оглядаємо листя. Якщо вони мають ознаки хвороби, а вони мають ознаки хвороби, почали троянди вже хворіти. На трояндах є борошниста роса, чорна плямистість, та й шкідники попрацювали. Не завжди є час відслідкувати та вчасно запобігти цим хворобам. Та й взагалі сад – це великий організм, на який впливає багато факторів та умов. Тож не падаємо в відчай та починаємо діяти, обробляти та лікувати свій сад.
Зараз в садових крамничках є безліч препаратів від хвороб та шкідників, тому залежно від проблеми ви можете обрати те, що працює саме для вас. Я буду робити бакову суміш і буду використовувати, наприклад, такі препарати. Візьму Sky від хвороб фунгіцид, візьму Маврік від шкідників. Можна додати мегафол, це антистресовий препарат для рослин, але можна і не додавати його. І е, прилипач. Це в мене буде бакова суміш, і я буду обробляти свої троянди і від хвороб, і від шкідників. Взагалі цей рік був якимось випробувальним на дуже спекотне літо, без дощів та поливу, бо не було світла. Деякі троянди почали хворіти тими хворобами, якими не хворіли взагалі. Якісь троянди не дали другої хвилі цвітіння. Ті троянди, які не дуже себе проявляли раніше, навпаки, проявили себе у всій своїй красі. Тобто підлаштовуємось під свій сад та працюємо. Листочки, які уражені хворобами, я намагаюсь видаляти. По можливості, звісно, якщо ви знаходитесь поряд з трояндами і є час, видаляйте та знищуйте їх. Але це стосується тільки хворого листя. Всю листву я залишаю на трояндах, не видаляю. По-перше, з листом троянда перезимує набагато краще, це головне. А по-друге, я не уявляю, як можна видалити таку масу кожен листочок, якщо тим паче у вас дуже багато троянд. В кого інша думка або інший досвід, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. І також своїм трояндам я не вкорочую довжину пагонів, також я не обрізаю базальні пагони, які, якими б вони не були, або вони визріли, або не визріли. Ніколи не видаляю, але тут думки у садівників різняться. Хтось обрізає, хтось робить прищіпку верхушки, ось цю верхушечку просто прищіпують.
Я так не роблю. Напишіть, будь ласка, вашу думку та досвід у коментарях. Також на свої троянди я не нагортаю землю. Я почищу її знизу від хворого листя і так залишу зимувати. Залишаються ось ці насіннєві коробочки, всі листя та базальні пагони. Також на цьому етапі підготовки троянд до зими я буду вносити мінеральне добриво калімагнезія. До складу калімагнезії входить калій, магній та сірка. З таким добривом троянда краще підготується до зими. Таке підживлення допоможе перенести морози, та на наступний сезон навесні вона вийде в гарному стані. В мене калімагнезія в гранулах. Я беру тридцять грамів на дорослий кущ, а на однорічний, дворічний десять-двадцять грамів. Якщо ви боїтесь на молодий кущик брати, ну, сумніваєтесь в дозіровочці якоїсь, беріть десять-п'ятнадцять грамів. Ось таким чином зробили канавку навколо троянди, вибрали з-під неї хворе та сухе листя, зробили таку бороздочку навколо неї і розсипали ось так добриво. Все. І загорнули його в ґрунт гарненько. Ґрунт в мене вологий. І так кожен кущ. Почнуться дощі, наші троянди поступово будуть отримувати поживні речовини і гарно підуть відпочивати взимку. Ось так я поділилася з вами своїми планами на сьогоднішній день, розповіла про те, як я готую свої троянди до зими. Напишіть, будь ласка, як ви готуєте свої красуні до відпочинку. А сьогодні мене чекає велика робота. Дякую вам, що знайшли час, щоб подивитись це відео. Дякую за підписку, за вподобайки, за коментарі. Всім бажаю гарного та мирного дня.